Коли в зимову пору потрібно терміново зігрітися, наситити себе корисною їжею, то на думку одразу приходить дуже смачний та корисний суп з лососем. Він складається з кількох складових, готується дуже швидко та просто, а смакує наче ресторанна страва. Також всього триста грамів лосося наситять смаком та користю всю сім'ю. Дуже раджу спробувати цей рецепт. Переконайтесь, що ви підписані на канал, це дуже важливо. Також підтримайте просування цього відео вподобанням та коментарем. І починаємо. З овочів беремо дві великі картоплі, одну морквину та білу частину цибулі порей. Картоплю очищуємо та нарізаємо на кубики такого розміру, відкладаємо до миски. Моркву також очищуємо та нарізаємо на півкільця, відкладаємо. Цибулю розрізаємо на четвертинки та дрібно кришимо. Беремо триста грамів лосося. Мені подобається той факт, що таким шматком можна смачно нагодувати від чотирьох до шести людей з цим рецептом. Я завжди відділяю шкірку руками, але можна й ножем. Розрізаю його на три частини. Кожну частину ще на дві та нарізаю все на кубики. Ось такого гарного великого розміру. Приступаємо до плити. На середньому вогні у великій каструлі розтоплюю сорок грамів масла. До нього відправляю цибулю та смажу її сім хвилин. Помішую. До каструлі відправляю картоплю та моркву. Помішую, туди ж одну столову ложку борошна. Помішую одну хвилину. Заливаю все одним літром теплої води, додаю одну чайну ложку солі, помішую, збільшую вогонь, доводжу все до кипіння, зменшую вогонь, варю до майже готової картоплі десь п'ятнадцять хвилин. Додаю двісті мілілітрів вершків найнижчої жирності та лосось. Перемішую, додаю лавровий лист, доводжу до кипіння, трохи зменшую вогонь та варю десять хвилин, помішуючи. Додаю столову ложку свіжого кропу або трохи сушеного. Перемішую, пробую на сіль, додаю ще одну чайну ложку солі. Ось і все, страва готова. Суп виходить дуже ніжним та насиченим на смак. Така страва буде ситною та корисною, особливо смачною в прохолодну пору року. Якщо вам сподобався цей рецепт, то обов'язково підтримайте його вподобайкою, мене коментарем, а канал підпискою. Смачного!